Там апарат, ёлки-палки. Судячи по поведінці. Диви, ёлки-палки. Та це восьмерка, Саня.
Що я скажу?
Друзі, всім доброго ранку. Їду я сьогодні на рибалку, на човні, на Дніпро, на щуку. Їдемо з товаришем, будемо перевіряти, хоч вода ще досить висока, але є бажання, але є бажання виїхати на воду, так як отримав дозвіл на навігацію на ці вихідні, вихідний день. І треба пробувати, як то кажуть, як тільки є можливість, тому що не так часто вона випадає. Нам дозволили в певному районі рибачити, навігацію там відкрили. Кому цікаво, подивіться моє попереднє відео. Я розказую все, як отримати дозвіл на цю навігацію, на все, друзі. Так що ми їдемо, будемо пробувати, а далі покажу, що з цього вийшло. Погнали! Перше, що ми робимо, це швиденько перезуваємось, тому що що літом, що зимою, зараз осінь, чоботи – це основне, що має бути в лодці. Вам причалити до берега, до острова якогось, і тут у вас незамінним помічником буде <clears throat> ось цей чехол від профмонтаж для чобіт, для того, щоб у вас завжди було сухо, чисто і комфортно в машині. Ми прийшли на місце рибалки. Так, зараз будемо ми розкладатись. Прийшли на місце. Сьогодні я вже другу рибалку тестую нову для себе паличку. Це Golden Catch Attrezzo. Зараз розкажу вам про її характеристики. Минулий раз дуже вона мені сподобалась, хоч не дуже багато було клювань, але відчувається, що паличка дуже і дуже чуттєва. Так, що в нас тут? два сімдесят чотири по довжині, один і п'ять, шістнадцять грам тест. Така звонка, легенька, супер. Для цих вагів, які ми тут будемо використовувати, це ідеальний варіант.
А якщо ми будемо дорожити або буду брати силікон важче, я буду використовувати іншу паличку, це Golden Catch Inquisitor із тестом е, е, до чотирнадцять п'ятдесят шість грам. Це така у мене береговик, яким я ловлю на фарватері, але беру з собою його також в човник для того, щоб тягати важкі приманочки. Катушечка. Катушечка обов'язково в такому чехольчику профмонтажовському. До речі, піджопник обов'язково у вас має бути профмонтажовський, для того, щоб в вашій п'ятій точці було сухо, тепло і комфортно. А зараз одягаємо нитку. До речі, казали мені в коментарях, писали, на що ти продіваєш нитку, коли складений спінінг. Зніми коліно, одягни нитку, я зараз так і зроблю, друзі. Так буде зручніше. Тобто тут ми проділи, розібрали спінінг, протягнули його, а потім одягнули, зібрали докупи. Беремо поводочки. Поводочки в мене готові від профмонтаж нуль цілих шість десятих міліметра, тридцять сантиметрів взяли і не паритесь. Нитка у мене це ось така Golden Catch Mirrox, тільки не одиничка, а нуль вісім. По Японії ось вона, ось ця. Ось ця от. І вона чудово підходить для таких умов рибалки. Зараз цепляємо поводок і розкажу про приманочки. Так, тепер що стосується приманочок, на що ж ми будемо ловити? Будемо ми рибачити з вами, друзі, на силікон Angry Baits. Минулий раз він себе прекрасно зарекомендував. Рачки ось такі, якщо знайдемо десь окуня, то вони просто окуня розривають. І у нас буде силікон більший, менший. Ось у нас шайнери п'ять дюймів, менші чотири дюйми, є й великі сім-вісім дюймів, якщо будемо дорожити. Коротше, будемо пробувати. Минулий раз в мене на ось цю силіконочку фіолетовий, оцей шайнер, було досить. Були покльовки, тому почну я з неї. Сані я дав зелененьку, тому що також вона може спрацювати. Зараз будемо перевіряти. Ну що, перший закид.
Да, цікаво. Що це?
Хтось клюнув. А чи ні, я не пойму. Щось дрібне, наче. Ну, ударчик був, я не пойму. Чи це дрібний судачок, да, дивись, чи окунь. Судачок дрібний, а то судак там стоїть. Оце клюнув дрібний, але там був і, і великий. Так. Перша риба, кидай в ту сторону.
Яку?
Перша риба.
Яку?
Вон так, вон туди. Випустив його швиденько. Перша покльовка в нас була судака. Ну як судака? Судачка. Але в ехолот я бачив там нормальну рибу по розміру.
Там.
Так, візьму я зараз рачків. Ось такого два і вісім кракен. Ось такого рака в кольорі лох. Почнемо з нього. Двойничок, ось такий номер один Golden Catch. Побачили ми судачка в ехолот. І, до речі, один маленький клюнув, і в Сані була покльовочка. І зараз спробуємо.
Є.
О, є щось?
Да.
О, диви.
Я таки його дотягнув.
Да, диви, молодець. А ну, показуй. Якраз тільки сказав, що у Сані був ударчик. Судачок невеликий, шпеник, да, але ж клюнув.
Шпеник.
Перша рибина твоя в цьому сезоні.
Шпеник, ну.
Є, вітаю.
Дякую.
Супер, ну там була і більша риба, так що треба пробувати його.
Відпускаємо.
Ну, звичайно, ти що, це ж маленький. Але бач, цей силікончик в тебе також спрацював. Це в тебе шайнер чотири дюйма.
Бляха, надо, щоб ти вижив хоча б, братан.
Да? Почекай акуратно, давай ми йому акуратно доставимо.
В глаз прямо.
Візьмемо інструмент і акуратно йому достанемо, щоб він не поранився. Хоп, хірургічним втручанням достав, погнав. Диви, який цікавий теж силікон.
Я теж би мазав руку.
Да, зелений і червона голова метод.
А зараз будуть старатися всі.
Давай. Ми також впиратись будемо.
Біля самої лодки.
Біля самої лодки. Прикольно. Є покльовочка, це хорошо.
Бля. Удар був ісход. Ну, судаковий був удар, мабуть. Ударчик такий був. Ісход, йолки-палки. Що таке? Зацеп?
Та есть, есть, есть.
Є щука? Да? О! Та ти що? Супер! О, я бачу, дергається, впирається. Не спіши.
А ну, поправ мені чуть-чуть.
Тримай її, тримай, не, не, не надо далеко. О, то там хороша, хорошо щось дергається. Ти дивися, якщо сильно цей, то відпускай трохи.
Хорошо, хорошо, хорошо. Нет, это нормально, no, no, no.
То там хороша риба, слухай. Саня, тільки цей, е, фрикціоном отут коло лодки грайся.
Тихо. Хорошо, я зрозумів. Та я його не затягую. Не надо затягувати?
Не надо затягувати. Підводь сюди, а там побачимо. Удар був чи повисла просто?
Да, да. Не-не-не, удар.
О, супер.
Ще, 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 удар. <clears throat> Да пусть не надо, не надо.
Відпусти трошки фрикціон, да? Ну так, щоб
Я боюся, що просто це. Що вона потім не надо. Нормально, фрикціон нормально.
йде на... Ох, починає дергатись. Коло лодки краще відпусти трохи, хай дай їй погулять.
Фрикціон нормально, вона тут нормально.
І все.
Йоханий бабай.
Та там хороший апарат, слухай. Переводь її на цю сторону, повертай. Я тобі кажу, відпусти трошки. Там апарат, йолки-палки. Судячи по поведінці. Диви, йолки-палки. Та це восьмерка, Саня.
Що я скажу?
Саня, це восьмерка.
Yes!
Ти що? Ти що наробив? Я таку щуку не ловив, я не знаю скільки вже.
Та ладно. Скільки треба було років чекати.
Йолки-палки.
Клас.
Дивись на цей апарат. Йолки-палки. Ну, за шість точно. Йо-моє, Саня.
Красота.
Єсть. Уже не зря приїхали. Уже не зря приїхали.
Клас.
Просто супер.
Це воно.
Ч-ч-ч. Ох, вона там зараз тут дасть. Так, Саня, як ти думаєш, її вага?
Ну, вісім.
Я кажу від, від семи до восьми.
Вісім, вісім, десь.
А, чекай, тримай.
Давай з цим. Скинеш потім.
Пускай. Та ні, менше.
п'ять триста сорок. Ну, це ще сто грам оцей ліп-гріб. Стій, стій, стій. Ну, просто супер. Друзі, ви гляньте, який апарат. Сані клюнув. Ох, ви гляньте, красавиця яка. п'ять триста. п'ять триста. Почекай, дорогенька. І це просто неймовірний результат, враховуючи те, що не дуже активний кльов, якщо можна сказати, він взагалі не активний. Дивіться, який апарат. Гарнюща яка, да? Супер, супер, Саня. Фоточку зараз зробимо тобі на пам'ять. Так, друзі, поки на джиг не хоче клювати в нас щука, ми вирішили з Санєю трошки порибачити на бензин, як то кажуть, потролінгувати. І він вже зловив одну щуку, п'ять триста, трофейчик такий, можна сказати. Так що е, він на воблер, а я попробував на силікон Angry Baits великий вісім дюймів. Зараз покажу вам який. Сподіваюсь, що на нього також будуть покльовочки. Де він? А, ні, в сумці. Покажу потім. Покажу цей силікончик. Сподіваюсь, що на нього також клюне. Коротше, пробуємо рибачити. Зараз ще трошки потролінгуємо, а потім станемо також поджигуємо обов'язково. Так, друзі, була в мене тільки що покльовочка. Дивіться на ось ці новенькі силіконку. Новенька перший раз поставив. І дивіться, ось два порізи зубів, яких три навіть від щуки. Під час тролінгу. Ну, трошки не достала до гачків. Так що зараз і це в цьому самому місці, де клюнула Сані щука. Так що зараз ми озброюємось джиговим силіконом і будемо облавлювати це місце. Так, треба брати, друзі, до речі, ось така сумочка профмонтажовська. Ще одна. Вони молодці, наробили сумок цих на всі випадки життя різні. Так, фетік чотири і вісім в цьому кольорі. Можливо, його візьму або візьму п'ять і вісім фетік. Ось це я візьму п'ять і вісім в тому самому кольорі. І зараз я на нього буду пробувати ловити.
Є щука. Опа! Друзі. Є щука. Під самою лодкою. Недалеко взяла. Ну щось іде так, наче вона ще не встигла злякатись. Ти глянь.
Так, тихенько, Андрюха.
А ну бери. Єсть, охереть.
Есть.
Єсть. Я казав тобі, що ця точечка, тут, тут є покльовка в мене і на тролінг була, і в мене, і в тебе. І, і блін, на джиг також покльовочка, дивися є. Зараз я візьму ліпгріп.
Супер.
Так. І п'ятидюймовий спрацював, зараз покажу вам, друзі, який силікончик. Єсть. п'ять дюймів. Диви, яка красавиця. А ну давай зважимо її. Ну я думаю, десь, понятно.
Двушечка.
Ні, більше, ніж двушечка, два з половиною залізних. До речі, силікончик спрацював ось цей ось. п'ять і вісім, фетік п'ять і вісім. Е, колір світлий такий, як же ж він, нуль дев'ять, коротше, колір. нуль дев'ять. А ну давай берем. Берем ваги. Берем ваги. Скільки ж ти? Ну, я кажу, десь два з половиною її вага. Приблизно так.
Гарнюня.
Гарнюня, скажи.
Так, супер.
Ще не вечір, Сань.
Да, до речі,
<clears throat> Так.
сто грам даємо на цей прибор.
два п'ятсот тридцять. Ну, два чотириста.
Точно.
Під, під два з половиною.
Есть! Есть.
Все, друзі, супер. Ми її знайшли. Зараз розкажу, де ми її знайшли. Давай. Ситуація наступна. У нас було три покльовки щуки. Одна на воблер і дві на силікон. Одна на великий силікон в мене, на жаль, не засіклась. Був удар при тролінгу хороший. А на джиг одну я зловив і Саня одну на воблер на тролінг. Так що, в принципі, щучка трошки активізувалась, зараз притихла, ми ще порибачимо, трохи пошукаємо її. Я думаю, що вона ще, в неї буде вихід ще ближче до вечора. Ви подивіться, який чудовий день сьогодні. Тиша така, просто капець. Я не пам'ятаю, коли восени був такий гарний е- погожий день, тим більше в вихідний день. Як завжди, як їдеш в вихідний, то є або буря якась, або дощ, або ще щось. А тут погода просто ідеальна. Ми кайфуємо. Да, Сань?
Так, конечно.
Сьогодні рибалочка просто кайфова. Крім того, що відпочиваємо і душою, і тілом, так ще й і рибка клюнула. Сподіваюсь, ще клює, ще клюне. Ми продовжуємо. У Сані знов покльовочка. Я, до речі, в ехолот, як ми проходили. О, диви, як свічечку яку робить, да?
Вітечку пішов.
Пішла на свічечку, дай я візьму. Ой, підсак. На свічечку пішла.
Невеличка, але приємна. Полторушечка. Полторушечка, то моя нитка там.
Полтору. Ну не закручуйся.
Давай. Чуть-чуть ми її в воді потримаємо, щоб поки достанемо зараз <clears throat> мою нитку. Тримай підсак. <clears throat> Да я вимотаю свій.
Ти бачиш, яка снасть, Андрюх?
Да.
М?
Ну, сьогодні, бач, подобається їй. Друзі, дивіться, яка красавиця. Просто супер.
Крас.
Друзі, в нас ще одна щука в активі, і який можна зробити висновок уже на даний момент. Вся риба стоїть на бровочці десь приблизно на трьох метрах. Тут у нас канавка, сход такий іде із десь два-два з половиною метрів в п'ять метрів. І саме на бровочці оцій на трьох метрах у нас іде, ідуть всі покльовки. Шукали ми рибу і на восьми, на дев'яти метрах. Там щуки взагалі немає. Декілька шпеників зранку судачків клюнуло і все. Риба поки що ще на невеликій глибині. Ну, вода досить висока і ще вода не дуже е, холодна. Так що вона ще на міляках і на виходах з міляків на невеличкі ось такі е, канавки, ямки. Так що шукайте щуку всю там. Вона поки що на глибину ще не зайшла. На сьогодні рибалка наша закінчується. Вже вечеріє, прохолодно знов стало на вечір. Але я думаю, що ми сьогодні чудово порибачили. Сань, що скажеш за сьогоднішню рибалку?
Дякую, чудова рибалка. Виїжджайте, пробуйте. Це неймовірні емоції.
Оформлюєте, да, це емоції просто супер. Оформлюєте дозвіл на навігацію. Подивіться, в мене попереднє відео я розказав, як це робити. Сьогодні підійшли знов до нас контролюючі органи. Ми показали дозвіл без питань, рибачимо без проблем і без зауважень. Але в спеціально відведеній зоні. Про це я вже розказував. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі. Сьогодні, е, я вважаю, рибалка получилась. Пишіть, цікавтесь, кому що цікаво, розкажу. Пока, побачимось на рибалці.